В общем, як ви вже зрозуміли, це зимній хоррор. Як я зрозумів, тут ми повинні будемо виживати, а не просто щось, ну, ходити там десь. Коротше, ми повинні будемо виживати. У мене там завдання є, як ви можете побачити. І одне завдання: побудуй щось. І як я розумію, нам треба збирати оці предмети, щоб щось збудувати. О, що це за коробка чи що це? А. Це їжа. Одне завдання ми виконали. Воно зеленим підсвічується. Так що ми можемо побудувати? А, нам треба ще. У нас є топор, і ми повинні дерево зруйнувати, щоб отримати кусочки дерева. Опа, нормально, нормально так попадало. Залишилось одне завдання: побудувати щось. Я не знаю, навіщо нам ці кусочки металу. Тому що я поки що не бачив там. Я відчуваю, що це буде погана ніч, каже наш персонажик. Мені це не подобається, ще тут монстр дуже страшний буде, як я розумію. Так, пішли щось побудуємо. Пішли ж. Я впав! Я що, заснув? Я заснув на вулиці, я зараз замерзну і умру. Ну ні. Страшні звуки. Я замерз! У мене пістолет. У мене є годинники. Як я розумію, нам треба пережити цю ніч. Ми тут щось можемо побудувати, але я поки що нічого не буду будувати, я не знаю навіть, що робити. На двірі ти мені страш. Показалось би, то я когось чув.
Нет. Воно вже тут. Я його бачу. У мене скример ще на екрані. Тихо. Ви бачили, він тільки що мене. Не знаю, за що, я просто здох, просто так. Хоча ззаді нікого не було і на криші він не мог напасти. Коротше, як я поняв, якась тут лабораторія є з перекладу, і щось там коїлось на цій лабораторії, і тепер оці монстри на нас бігають. Ну, я не знаю даже, що сказати. До речі, мені тепер не показує задання. Як я зрозумів, тут іще я, походу, із-за голода здох. Це типу як зомбі, тільки набагато страшніше. Від мене просто куски дерева втекли буквально. Так, давайте тепер метал підберемо. Він ж теж для чогось треба, я так думаю. Ой, ще ягоди. Давайте скрафтимо костер. Я вже скрафтив. Ну, просто тут є костер, но його мало, щоб іще було 20 секунд. Скоро почнеться ад. 3, 2, 1. Тепер просто чекаємо. Я його бачу, ось він. Ой-ой-ой-ой-ой, він зараз к нам, що ли, зайде, чи що? Не надо. Ну це скример був. Де він, де він? Я попав, я попав, я попав. Нет, чого ти не стріляєш?
Нет. Я испугался прям реально. Ти що він? Він просто забіжав сюди просто. Я... Вбив! Нет, нет! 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 Нет!